Буду допрацьовувати дитяче ліжко Ікеа. Отаке ліжко. От, отут труби не було, треба сюди зробити фасади. Фасада шухляди не було, це вже доробив. Це доробив три шухляди фасади, підсвітку. І останнє, що залишилось, це сюди фасади. І така, таке саме ліжко є в другій кімнаті. Тому
Ріжу два пано шпонованого дубу, які в мене були, тому їх не прийшлось купувати.
і от у мене вже чотири фасади. Чик. Чотири. Тільки з цієї сторони в нього файна кромочка є. А тут тепер різ Д С П. Так, а ще в мене є два отаких білих фасада. Вони тут з фрезерованою ручкою, але вона...
Ці білі фасади від старої тумби в кухні під мийкою ріжу також на чотири частини, для того, щоб доповнити ті дубові фасади.
І так як одного дубового фасаду не вистачає по висоті, я його буду зращувати з білим. Ну от приблизно таким. Тут зараз пару отворів, саморізи і погнали.
Не дуже професійне рішення, але в даній ситуації я прийняв робити рішення саме так, тому що на функціонал це не буде впливати. Ці фасади мають окремі завіси, окремі петлі, тому тільки на естетичний вигляд і то, коли тільки відкриваєш. Це я вже сверлю під петлі, під завіси, все швидесенько, і потім ставлю самі завіси.
Як часто буває, на середині робочого процесу я забув знімати все, що треба, показую фінальний результат. Вуаля, отакі. Ну, трошки, якби, якщо дивитися знутрі, не очень, але загалом клац і все чітко. А це в другій кімнаті майже так само, але тут ще є така, типа, з ручкою. Ну, фасад такий був, що було, то і склепав. Зайняв собі вихідні, напишіть, як вам домашня робота.